Вітаю тебе, друже, на уроках музичного мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – наша слава, краса та велич. Українці завжди пам'ятають тих, хто приніс славу нашій країні. Таким відомим людям встановлюють пам'ятники, їх зображають на монетах, марках, адже вони велич і гордість нашої держави. Назвіть, яких відомих українців, що прославили нашу державу, ви знаєте. Серед таких людей є політики, полководці, науковці, спортсмени, актори, письменники та, звичайно, музиканти. Сьогодні ми познайомимося з всесвітньо відомою співачкою Соломією Крушельницькою, чий дивовижний голос почули та полюбили мільйони людей по всьому світу від Львова до Нью-Йорка. Вона підкорила найпрестижнішу оперну сцену Ла Скала, а завдяки шаленій популярності таланту змогла познайомити з українською піснею весь світ. Життя Соломії Крушельницької варте того, щоб про нього писати романи та знімати художні фільми. Вона була дуже відомою і вільною у своїх діях, тому й обрала життя в рідній Україні, де війна та обставини зробили її заручницею радянської влади. Тому зараз постав урок на паузу та перейди за посиланням на документальний фільм про Соломію Крушельницьку, а вже після спробуйте відповісти на запитання. Про яку відому українську співачку ви дізналися сьогодні на уроці? Яку оперу Джакомо Пуччіні врятував талант співачки Соломії Крушельницької? На твою думку, чому Соломія Крушельницька повернулась до України у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!